Село та господарство на зв'язку. У нас тут виникла така проблема на груші. Цікавить ваша думка. Читали в інтернеті, що це може бути. Ось дивіться, листя все блистить. І з цього листя капає така липка сок груші. А ось на верхушках ось таке. Ми читали в інтернеті, що це тля, і вона е, харчується е, грушовим соком. Все в, в круги обляпано цим соком. Ось дивіться, ось гілка, вся мокра. Ось дивіться. Все в тлі. Тлі, все мокре, липке, ось, дивіться. Будемо сьогодні їхати в магазин і цікавитися, як вирішити цю проблему. Тому що груша вона велика у нас. І бризкати її не дуже буде зручно. Тому треба якісь міри предприйняти, тому що в тому році не було цієї хвороби, а цей рік щось нас дивує. І навкруги груші вся трава липка, мокра, що на грядку попадає, ось даже, ось навіть трава вся вона блистить. Блистить вся липка. Будемо вирішувати цю проблему. Дякую за увагу.